Реформа системи шкільного харчування в Україні розпочалась у 2020-му за ініціативи першої леді. Закінчити її мають до 2027 року, говорить керівник проєктного офісу реформи Орест Степаняк.
Національна стратегія реформи – це чотири основні стратегічні цілі, які побудовані на спроможності громад, на модернізації інфраструктури та інтер'єрів наших обідняних залів, на кадровому потенціалі, підвищенні кваліфікації кухарів і шкільних команд, тут медичних сестер, дієтсестер, ті, які працюють в закладах освіти, а також це комунікація здорового харчування, те, що ми зараз з вами робимо.
Реалізація реформи шкільного харчування нині триває на місцевих рівнях.
В області теж створена відповідна програма щодо впровадження цих заходів реформи. Теж вперше це з практичним фінансовим забезпеченням з обласного бюджету і місцевого бюджету. Взагалі 2 мільярди – це практично з державного бюджету, і з місцевого і обласного бюджету це 320 мільйонів гривень.
Завдання реформи, говорить у міністерстві, забезпечити здорове та якісне харчування.
Міністерством на сьогодні розроблено окрему програму підвищення кваліфікації працівників харчоблоків. Ми її вже декілька разів відтестували, і хочеться сказати, що це процес динамічний, тому що ми постійно оцінюємо рівень знань кухарів, які навчаються, і, власне, постійно доповнюємо, оновлюємо цю програму, тому що насправді дуже великий блок – це і дієтологія, і нутриціологія, і багато-багато чого необхідного для того, щоб наша реформа була відповідно успішно реалізована.
Кухарі, медичні працівники, які складають шкільну команду по формуванню меню, в обов'язковому порядку проходять навчання на платформі Прометеус, проходять навчання під час перебування на мобільних кулінарних хабах, які організовані державними професійно-технічними училищами, ну і, звичайно, на онлайн-семінарах.
За словами директорки школи номер 23, у їх закладі реформа розпочалась ще у 2021 році. У рамках форуму експерти разом з учасниками обговорили особливості провадження реформи, фінансову спроможність громад та запровадження безкоштовного харчування для пільгових категорій і учнів перших-четвертих класів.
В Сумську область повернулась з західних регіонів, з країн Європи 13 тисяч школярів. Вони там бачили, як харчуються в інших країнах школярі. Вони бачили світовий рівень. І сьогодні цей рівень, світовий рівень, він заходить в нашу Сумську область, в наші школи.
Саме за цією рівністю ми і прийшли в реформу для того, щоб кожна дитина, чи то в місті Києві, чи то в місті Сумах, чи то в невеличкій громаді, в якомусь регіоні, в якійсь сільській громаді, мали можливість усі отримати їжу.
Загалом у навчальних закладах Сумщини реформа має охопити понад 27 тисяч дітей. Новини СТС.